Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і поза кадром Надюха Сергійова. Їдемо зараз виконувати одну задачу. Хто дивився мої відео, перед тим як гнали ми автомобіль в сімдесят сьому бригаду хлопцям. От, приїжджав до мене Руслан, і він мені завіз шістдесят літрів солярки. Я кажу, да не треба, він каже, ну кудись пригодиться. Так як нас заправив Андрій, молодий фермер, із Василем Миколайовичем, його з батьком, от, то ми цю соляру пообіцяли, що ми заправимо автівку, так як спілкуюся з Віталієм. Це він працює від фонду «Фенікс» з Італії. Вони женуть автомобіль на Харківщину, в Ізюм. От, і ми пообіцяли, що їх заправимо. Тобто созвонилися, зараз їду на трасу, везу дизель. Я думаю, що далі буде. Передамо дизельок. І Віталій говорив, передасть якісь передачі там для хлопців, так як ми будемо їхати. Я думаю, що на цих вихідних будемо відганяти нашого Нісанчика, на якому на даний момент їду. Ну і передамо те, що нам дадуть. Так що далі буде, залишайтеся з нами. Погнали. Ну що, друзі, виїхали на трасу Київ-Харків. Десь там в установленому місці повинен чекати нас Віталій. Перший раз його бачу, все по телефону та по телефону. Ну так, буває, вже збуваються деякі мрії, коли ти хочеш людину побачити. І... Ну так. Так ще хочу передати подяку Ніку Доброму, Артему. Знову він нас підтягнув. Е, рішили купити резину і е, він нам скинув вчора двадцять тисяч гривень. Так що, Артемко, дякую тобі. Не знаю, хто ти, як ти, що ти, але реально це просто круто.
О, я вже бачу.
Є?
Да. Все, я вже знімаю.
Ой-ой-ой.
Да.
Так, витягнув Лесі Петрівни кусок сала в дорогу і ще
О, спасибо, це нам дорога.
Серега, ну я ж думаю, що вже поспішив трохи не вспів.
Да, да. Найдем, да, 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 да.
Так що, друзі, це Віталій.
Здрасте.
Не знаю, як правильно тебе представити.
Та просто Віталік і все.
Я знаю, що ти представляєш фонд «Фенікс», правильно, італійський.
Да, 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 да.
Так що, я так поняв, ці вастильці це від них.
Це від них, да.
Безпосередньо будемо їхати на передову, я думаю, ну на передову це громко, тому що ми туди не їздимо, нас не пускають. Але в прифронтову зону і передамо безпосередньо ці речі хлопцям. Познайомився завдяки тещі, да?
Тьощі.
Тещі? Тещі кружку я взяв. Леся, Леся, да?
Не знаю, треба, щоб ти передав. Шелудьківська кружка, та якби вона моя підписниця, вона по-любому должна з цієї кружки пити каву і чай.
Передам.
Так що, ну а наша задача яка?
Хорошо, все, хорошо.
Як обіцяв я, е, мені Руслан привіз шістдесят літрів соляри, нас заправив молодий фермер, можна сказати, зекономили.
Ну да.
Ну і ми, я знав, що Віталій буде гнати автомобіль на Ізюм, правильно?
Да, на Ізюм же да.
Можеш розказати трішки, що це за машина, куди їде, хто це зробив?
Ну, е- це купила волонтерська організація «Фенікс».
Вадюшка, знімай трішки.
Е, «Фенікс» купили е, совмісно з Генеральним консульством України. Е, це ремомобіль у нас такий тут.
Ти йолки-палки.
Вс- е, Повністю йде все на больницю і на, і інвалідні коляски. Все, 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 все.
Ай, класно, але було б класно, щоб лучше б цього не використовувати. Лучше, щоб всі були живі, здорові.
Ну, да.
Але, на жаль, така ситуація, що це потрібно. І реально класний такий.
Така ситуація, да.
І скільки обходиться такий автомобіль десь там в Італії в фінансовому плані?
Ну, где-то в районі шести тисяч євро. Це.
Чому я це питаю? Тому що, можливо, ти дивився відео, я їздив у госпіталь Мечникова і зустрічався із такою дівчинкою Машею. Вона працює гуманітарний, ну я не знаю, як воно там правильно, цей фонд, на щиті.
Є, да. Да, да, есть там, да.
І в них просто є проблеми. Вони займалися вивозом цивільного населення з прифронтових зон, і в них стоїть швидка, я не знаю, яка у них там швидка. Я знаю, тільки один раз пересікся, це болюче питання. Вона каже, ми тепер без рук.
Да, на жаль, да.
О. І, можливо, просто колись шандарахне, і, можливо, якось організуємо і теж попросимо вас знайти там чи ще когось, і щоб загнати таку машинку в, в Україну.
Без вопросов. Найдем, найдем. Він вийшов на в районі шести тисяч євро. Це повністю ремомобіль. Це не просто швидка.
Це просто класно, просто подивитися на джипа шість тисяч з половиною доларів, да, обходиться і...
Да. <laughs> Да. Машина чотирнадцятого году.
Капець.
Да. Пройшла двісті шістдесят тисяч тільки.
Клас. Це ж як спецза- спецтранспорт вважається.
Да, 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 повністю, да.
Я знаю, у нас Борис Миронович зараз працює з німцями. Е, не знаю, з яким фондом вони заганяють в район тут Баришівські пожежні машини, мусоровозки, швидкі. Також звертався до нього, каже, ну поспитаю, але це все формальність, це в кожного є свій напрямок.
Да, да. Це ре-
Так що заправляти буду, мабуть, я, бо в білій футболці.
Да без разницы, давайте я.
З цієї сторони да.
Фіксує злочин. Що, втомилася знімати? Ну ладно, Надюшка, ну що ти, привітайся чи що? Проснувся? Героям слава!
Вот наша наклеечка. <laughs> Фенікс, волонтерська організація наша.
Фенікс. Це вже безпосередньо ми з Віталієм по телефону ми спілкуємося давненько, дякуючи тещі, я так поняв.
Да, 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 да.
О, тому що не всі волонтери дивляться про свиноводів. Але саме цікаво, спілкуюся, спілкуюся з різними людьми, але нічого нам не мішає, да? От різні напрямки, але ціль у нас зараз одна.
Да, абсолютно. Абсолютно. Одна.
Одна.
Разом кольці, разом до перемоги.
Так. Це, я так поняв, це кава, да?
Це кава, це якісь там фруктики хлопчикам, печення.
І печення.
Ну, а це те, що я казав, костюми, це оце все.
Ну, типа одноразові.
Да, да, костюми тут їх у нас виходить упаковки е, по п'ятсот штук. Да, п'ятсот штук. Це півтори тисячі костюмів.
Це буде хлопцям добре, тому що, я, ну, от, наприклад, рембати є, да?
Да.
Є ремроти, е, є водії, які реально, ну, буває, понятно, що там, коли ти там, там ти нічого не робиш, навіть коли така машина виїжджає і не доведи Господь, щось там трапляється, просто печуть, поки їде.
Да.
Поки їде, а вже потім цього ремонтують, якщо доїхало. Тому що там ставати нема коли, а вже коли є можливість там на зеленки поремонтувати, то надо, буде, звісно, добре.
Для хлопців, да.
Бо я і Ромчик сьогодні буде їхати, я безпосередньо від тебе передам йому якийсь десяток, чи там...
Да. Да, да.
Чи...
Це ці інвалідні коляски, що ми про них говорили. Оце вони.
Класні.
Да, оце вони.
Класні. Але, ну це зробимо, але... Е, понятно, що Шелудько не волонтер і трошки в цьому не розуміється, але нарешті вони доїхали в Україну і вони е, комусь будуть...
Да, нарешті, да.
Ні, хороші, хороші. Автомобіль взагалі шикарний. Хороші візки, але хай би вони, я ж кажу...
Тут в чому хорошо, що тут зроблено, на ній пульт. І от эта підножка, це зроблено для пасажирів, ті, що на інвалідній коляскі. Вона повністю виїжджає з пульта, опускається, заїжджає тачка, піднімає і заїжджає людина в машину.
Так ви подумайте над моїм запитанням, щоб загнати в Україну швидку допомогу на...
Ну, бо, яка назбираємо кошти, без вопросу передамо туди, і хлопці куплять там.
Да?
Да, без вопросу.
Класно. Да, хотілося б, хотілося б.
Кому?
Хочеться допомогти всім, розумієш? Ну,
У нас є наш сайт, Е, Фенікс є на Фейсбуці, ми є теж і в WhatsApp, кругом, хто хоче, може зайти, подивитися. Ми і на Покрову передаємо, і так хлопцям передаємо. Зараз ми передавали дрони, передавали, оптику передавали хлопцям. От все. Ну, потрошку, що є.
Ну, всі болючі питання.
Всі, да, Кать, да. Проводимо, звісно, ми збираємо, е, проводимо таке більше розважальні ігри для дітей, ф- е, футболи, благодійні концерти. На що цьому це збираємо. І...
Це і, і в Україні, і за кордоном.
Ні, це чисто ми за кордоном по в Італії, да, робимо.
За кордоном. Я і вчора спілкувався, італійка так, ну не італійка, українка теж там передала мені трішки волонтерки. Е, спілкувалися на цю тематику, але каже, трішки вже ситуація, ну як, якщо в нас не бачиш, що в Україні у багатьох її немає цієї війни, то що ми тоді будемо винити в чому-то ще італійців, чи що?
Немає, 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 на жаль.
Правильно?
На, на жаль, да. Ну, бла, спасибо, це теж допомагав е, нам мер Неаполя.
На жаль.
Вони, скажімо, зробили нам знижку на цю машину, так як ми сказали, що вона йде на цю лікарню, що там немає нічого. І вони нам їх пішли на уступки, бо ця машина взагалі була в районі десяти тисяч. І вони нам пішли на уступку і за, е, по-моєму, нам вийшло шість тисяч з документами, оформленням, це все.
Ух ти!
Е, Ну, для шість з половиною з доставкою в Україну.
Ну вона теж стоїть на фонді у вас.
Е, машина, ні, зараз документи повністю оформлено на кордоні вже, що е, на лікарню все повністю.
Я поняв, все. Це дуже класно. Тож вона поставиться на українську реєстрацію і буде працювати як повноцінний реанімобіль.
Все, без вопросів, да. Як повноцінний, да, ремомобіль буде працювати.
Класно.
В ній, да, хорошо, все практично, ну, якщо так подивитися, там все обладнання в ній он стоїть повністю. Ну, за інвалідні коляски там трошки вона, якщо подивитися, там видно.
Що ти, Надюха, скажеш? Класно? Думаю, з однієї сторони там думаєш, що ти там, ну, от раніше там якусь банку тушонки передам, там, щось цього. А зараз я просто розумію, що якщо б кожен по чуть-чуть, по чуть-чуть, і коли ти на автомобіль збираєш там по сто, по двісті гривень, бух і він вистрелив.
Да, да, да.
І ти зараз розумієш, що, е, ну, наприклад, от мені теж говорять, скидають там сайти різні, хлопці дзвонять, буває, із Європи, цінова політика на автомобілі. В Україні зайдеш, сто двадцять тисяч, заходиш.
Ні, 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 вона і спереду от така, ну, от, ну, от, ну, ну, хороше состояние.
Ні, ну класно, класно.
От вся документація по машині, що в машині було роблено повністю, весь пакет документів, е, техсервіси, все, що машина проходила, все нам передали, все нам.
Це в нас фіатик. Резина хороша, ну все, тобто так вона.
Резина хороша, та перед виїздом нам її лікарня обслужила там повністю. Є заключення, що машина пройшла яке ТО.
Клас.
Все на ній працює. <laughs>
Ні, це дуже добре, що є такі люди. Ну, хоч деяким людям, розумієш, не можна добити в голову, що, як вони кажуть, машини купляються, левешка мутиться.
Ну, на жаль, яка, да.
Шелудько розбагатів на З С У. Да, розбагатів. Я ж кажу, вискочив зранку, з тобою созвонився. Якщо свиней не побораю, то Шелудько е, останеться без штанів. Тому що це мій хліб.
Это точно.
Це мій хліб і, ну не знаю. Мене так воспитували і якось притягує людей.
Ми всі виросли в хаті. Я теж з села сам. Сам, да, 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 от ви так і тягне.
Так воно ж так і тягне один одного. Є люди, які займають навіть такі, ну, високі посади, е, ну, полу-, ну, спілкуюся, да? І я кажу, а чому так? Е, чого ви там, ну, дивитесь Шелудька? А він каже, так а я що ж? Я ж теж, каже, їздив на конях, порав свиней. А як я? Ну, каже, і мені теж так казали, як ти мог там стати якимось дядьком, коли в тебе мати доярка і батько тракторист?
Совершенно верно.
Е, є ціль, немає перешкод. А на даний момент навіть мені двоєчнику не мішає спілкуватися з людьми, які мають по пару там вищих освіт. І зовсім не мішає спілкуватися, зовсім. Так що,
У нас ще в планах, е, ми вже передали ще один джип. Буквально десь неділі три назад хлопцям на передок передали джип. І зараз теж у нас буде проходити там турнір футболу. Е, ну, н- нас підтримали, зараз цієї компанії нема, нам допомогли е, з формою допомогли, з цим всім, щоб не купляти. Е, Була така в Україні команда пере, е, па- перематч була. І вони нам теж, як спонсори, вони нам заку- без, безкоштовно дали, надали форми, все для цього, щоб ми могли проводити, то вже зробили свою команду. Е, і вже, скажімо так, на сьогоднішній день вже підтягуються, підтягуються, вже десь назбиралося около п'ятнадцяти регіонів вже, що і грають, е, що всі, і всі хочуть, щоб все йшло на З С У.
ух ти.
Ну да, там ставлять палатки, м, там щось там футболку, сумку, там щось таке е, переда... з України передають.
А чому в мене нема футболки феніксовської, я не поняв. Пода...
Передамо.
Все, знаєш, як там, не, не постукаєш, не попросиш, не дадуть. Не шуткую, але <coughs> хочеться, щоб була на згадку, хоча б наклейка.
Да, передамо.
Ну я шуткую. Шуткую, діло не в цьому, але мені дуже приємно, що я тебе зустрів, дякуючи твоїй е, тещі, і на даний момент ми вже, що там, трошки о, помаралися, ні, все нормально?
Да, да, наконец-то вже, да.
Нормально все.
Все нормально, ну і добре. Так що затримувати вас не будемо, я зараз загрузюся.
Да, їдемо в
О, і їдемо в школу, це ж ми так у школу їдемо.
Все влізло?
Да.
Так, а ну, Надюшка, встань, я фоточку зроблю на пам'ять до, до цих хлопців, які роблять важливу, важливу справу. Фото, фото на відосі, да, я ж роблю фоточки завжди, коли знімаю відео.
Все.
Ну, типа селфі на пам'ять. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб на вашому шляху зустрічалося як найбільше добрих, щирих, відвертих і справжніх українців. Так що слава Україні!
Героям слава! Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.